Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви себе почуваєте сьогодні? Я хочу порозмовляти про те, як іноді ми себе почуваємо, коли інші люди щось про нас говорять. Щось погане, принаймні. Чи так буває у вас в житті? Що хтось думає про вас щось і говорить про вас щось, і вам це неприємно. Неприємно, тому що, до речі, чому? Тому що це недобрі речі, тому що це неправда. Але іноді тому, що ми, на жаль, віримо, що це правда, і тоді так боляче. Ми віримо, що ці погані речі, які інші люди говорять про нас, вони так нас можуть поранити, нібито. І ми почуваємо, що коли ці люди щось говорять про нас, це саме про нас вони говорять. Але насправді кожна людина, вона думає і вона говорить тільки те, що є в неї зараз всередині. І це ніяким боком не про нас, не про вас. Тому що все, що про вас в цей момент, це те, що думаєте і говорите ви, не хтось інший. Тобто, коли хтось щось говорить про нас, про наше життя, про наші вчинки і дає якусь оцінку тому, дає якусь оцінку нам, це цілком говорить тільки про те, як думає, як бачить життя і нас в ньому ця людина. І хочу вас запевнити, що це не має до нас нічого, тому що це прийшло зсередині іншої людини. Але коли ми почуваємо себе погано після цих слов, не внаслідок, а після. Але внаслідок не слів цієї людини, а внаслідок того, що ми згодні з цими поганими словами, з цією оцінкою нас, з цією оцінкою наших вчинків, з цією оцінкою нашої особистості. І тому нам боляче, і саме тому ми почуваємо себе погано.
Тож, коли наступним разом хтось щось буде говорити вам про вас, щось погане, щось не знецінює, знецінюючи вас, щось, що применшує вас, щось, що не підтримує, що не допомагає бути сильніше. Я хочу запропонувати вам пригадати собі, що це говорить щось тільки про те, як та людина думає і почуває себе в той момент. Це нічого не може говорити про вас, тому що це ісходить зсередини цієї людини, з її свідомості. І коли це щось погане, коли це щось, що пригничує, щось применшує вас, то це принаймні говорить про те, що людина знаходиться зараз на низькому рівні своєї свідомості, що вона не може проявляти любов, що вона не може говорити те, що робить людей сильнішими. І це тільки про цю людину, це не йдеться о вас. Навіть якщо ці слова о вас, про вас, або навіть якщо вони спрямовані на вас, навіть якщо вони говорять вам, це не про вас, про вас, про ваш стан, про вашу свідомість говорять тільки те, що ви думаєте про себе і як ви себе почуваєте від своїх думок. І іноді людина говорить щось, і ми віримо в це, і тому почуваємо себе погано. Не тому, що вона це сказала, а тому, що ми так само думаємо про себе, щось, що нас пригничує, щось, що нас знецінює. І та людина попросту пригадала нам про наші власні думки про себе. Тож я хочу запропонувати вам відділити слова і думки інших людей від себе. Тому що це не одне, це не єдине, це різні речі. Є ви, ваші думки про себе, ваше життя, ваші вчинки. І це, що свідчить про вас, і не про вас, про вашу душу, про ваш стан свідомості в цей момент. А те, що говорить інша людина, свідчить тільки про її стан свідомості, про її погляд на життя, про її погляд на вас.
І часами нам здається, що хтось нас образив, але образа – це щось всередині. Нікого немає доступу до вас всередині. Тож, насправді, ніхто не може нас образити. Нас ображають наші власні думки про себе і про цю людину. Тому що якщо хтось скаже, наприклад, що у вас зелене волосся, ви ж не образитеся, тому що це неправда. З іншого боку, якщо у вас зелене волосся, ну то правда, для чого ображатися, так? І часами ми віримо в якусь погану річ про себе, і тому нам боляче. Але коли це неправда, нема для чого ображатися, нема за що ображатися, правда? Придивіться, коли хтось говорить щось погане про вас, або до вас, про вас безпосередньо. Як ви себе почуваєте? Які ваші думки? Ви вірите в думки цієї людини і робите це своїми думками про себе? Або ви не можете встриматися від того, щоб засуджувати цю людину за її стан свідомості. Але вона не може інакше. Принаймні зараз не може інакше, якщо вона побачить щось іншими очима, може, з якогось кращого внутрішнього стану, вона буде говорити інші слова, тому що будете думати інші думки, більш правдиві, в яких буде більш любові і більш підтримки. Тому що насправді, коли ми бачимо когось, в когось щось виходить зле, коли щось погане, то ця людина не потребує, щоб її ще носом ткнули, так, в це. Вона потребує підтримки, вона потребує того, щоб прояснити, що саме вона робить. І вона потребує того, щоб показати їй з любов'ю. Тому що інакше ми не побачимо. Тому що коли ми чуємо напад засудження, часа іноді трудно не захищатися і почути там правду, якщо вона там є. Тож, коли хтось говорить до вас щось погане, хтось засуджує вас, хтось знецінює вас, я прошу вас, пригадайте собі відділити себе від думок і слів іншої людини. Тому що вас немає там. В її думках, в її словах є тільки рівень її свідомості. І саме тому її слова і думки такі.
І це може допомогти прибрати такий необов'язковий біль, який ми відчуваємо не через те, що це насправді життя. Життя, яке буває складне і трудне. Але ми відчуваємо цей біль через те, що ми не відрізняємо себе від слів про нас, які говорять інші люди. І тому нам буває дуже-дуже важко і дуже боляче. Тому що ми не можемо впливати на це, що говорять інші люди, на це, що думають інші люди. Але ми можемо вплинути на те, як думаємо, як говоримо ми. І якщо ми побачимо, що нас немає в словах і в думках інших людей, що це не про нас, як вони то говорять і що саме вони говорять, то тоді ми можемо бути більш впевнені, бути більш спокійними і тоді, якщо ми спокійні, ми будемо знати, що їм відповісти, якщо взагалі треба відповідати щось. Тому що частіше навіть і не треба, правда? Але коли ми будемо відрізняти себе від слів, думок, вчинків іншої людини, то тоді кожен наш день може бути більш добрим. Доброго дня вам. До завтра.